Пані Тетяно, ви понад тринадцять років очолюєте п'ятдесят четверту Маріупольську школу у Приморському районі. Розкажіть, от за ці тринадцять років, за останні роки, яким було приміщення закладу, як проводилися ремонти, чи проводилися, як змінився взагалі заклад?
Ну, за ці тринадцять років я хочу сказати, за підтримки, да, нашого міста, наші школи е, ремонтували і вони мали гарний задовільний стан. Що стосується будівлі нашої школи, наша школа шістдесят п'ятого року народження. Так? І за ці часи і на початок лютого двадцять другого року наша школа була відремонтована. Так, у нас не було капітального ремонту будівлі, але ми, нас було відремонтовано дах, у нас були застеклені, замінені усі вікна на металопластикові, ми мали гарну підлогу, найголовніше санітарно, санітарний стан, тому ми мали обладнані е, дитячі туалети і туалет для працівників, сучасні, з теплою водою, з усіма, з усім приладдям. Ну і найсаме найголовніше, що усі класні кімнати в рамках оснащення НУШ, нової української школи, це і початкова школа, і попередньо середня ланка, мали шкільне приладдя, шкільні меблі сучасні, повністю методичне забезпечення, кожний кабінет класний був обладнаний. Потихеньку у нас було, ми сформували для себе два кабінети інформатики, в яких вже були найбільш сучасні комп'ютери, які задовольняли потреби. Того часу, як я, ми залишили наше рідне місто, і коли ти прийшлось багато подорожувати, і ти бачив інші школи, і якісь сюжети, або просто був у іншому місті і бачив школи, і ти розумів, що наші школи були кращі. Так, ми, я повторюсь, ми не були школою після капітального ремонту повністю, да, оновленою, оснащеною, але наша школа відповідала вимогам, задовольняла, задовольняла наші потреби, і нам було там комфортно, затишно. І це завдяки ще й нашим батькам, тому що вони були небайдужі, школа всередині, як осередок мікрорайону, і постійно ми з батьками приймали участь. У нас декілька років Діяла програма, да, «Батьківський фонд» називалась. Це коли батьки разом з місцевим самоврядуванням ми допомагали нашій школі ставати кращою. Це стосовно остіклення вікон і підлоги і так далі.
Скажіть, які плани у вас були на дві тисячі двадцять другий рік? От січень, що планували?
Ми очікували оснащення, завершувався ремонт, ну він йшов повним кроком спортивної школи, яка з нами зовсім поруч, так? І ми очікували оснащення наших спортивних майданчиків, тому що вони от потребували заміни, і ми були в черзі, і ми очікували саме обладнання нашого шкільного спортивного подвір'я.
двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення. Розкажіть, які перші зміни ви застали тоді в школі, в плані, що як змінюється функціонал, що перше починаєте робити?
Ну, по-перше, коли ми вже ця звістка прийшла, коли ми усвідомили, да, десь за добу, і коли зібралися з шкільним колективом, то, по-перше, що це було звернення нашої Приморської районної адміністрації підготувати школу для того, щоб дати захисток і прихисток людям, які його потребують. І, і десь уже з двадцять п'ятого — двадцять шостого числа у школу почали звертатися наші місцеві громадяни.
Ну, хто це був? Це були хто поряд мешкав чи хтось іздалеку?
Місцеві люди. Це були вже люди, це були хто поряд мешкав, і вони вважали, що в школі безпечніше. Хоча у нашій школі не було оснащено укриття, да, у нас був, але були такі як закуточки, десь люди все рівно вважали, що у школі безпечніше. Ще лунали сигнали тривоги, да, підтягались люди, приїжджали, вже були перші евакуйовані з Волновахи. Це були сартанці, деякі родини. двадцять шостого — двадцять сьомого числа ще тільки приходили люди на ночівлю. Да, ми розташовували, у нас була спальня для наших першачків, обладнана там ліжками двоповерховими, яка не мала вікон практично. Десь стіни здавалися більш потужнішими, і люди приходили на ніч. Станом на дев'яте березня, а саме дев'ятого березня я була останній раз у школі, у нас перебувало у, у будівлі десь е, біля сорока людей е, і з дітьми родини. Е, вони, ну, облаштувались, були, проживали у школі постійно. Готували, це вже дев'яте березня, це вже не було ж ні зв'язку, ні зв'язку. Ще була вода трошки у школі, так, вчителі, які приходили на чергування, десь у кабінетах була вода, бутильована вода віддавали людям, десь миючі засоби.
А де їжу знаходили?
Розумієте, ну це з З особ-, з особистих запасів, мабуть, мешканців, на початку десь першого, може двадцять восьмого так, лютого, першого березня працівники нашої їдальні, да, прийшли, і люди вже були у школі, тому вони видали якесь кухонне приладдя для того, щоб вже, ну, можна було готувати. І там десь ті, які запаси у шкільній їдальні віддали людям. А так в основному з особистих запасів. Вода була у школі, а так люди зі своїми особистими запасами їжі, і як весь Маріуполь, де її брали ту їжу. У кожного своя історія.
Коли відбулися перші руйнування закладу?
Перші руйнування закладу від-, почали відбуватися у двадцятих числах березня, коли ворог більш потужно став руйнувати Приморський район, коли почастішали обстріли. В домах, де вже були руйнування, де були прильоти, то вже родини були, знаходились на постійній основі. А в школу десь двадцятого березня перелетів під час бомбардувань, прилетів перший снаряд, який навіть не розірвався. І люди, які мешкали, чоловіки, цей снаряд, він у шкільні сходи влетів, і вони його не розірвався, і вони, ризикуючи життям, але щоб захистити тих дітей і жінок, які були, винесли його подалі від, від школи. А, а далі, коли стали накривати з усіма можливими засобами Приморський район, то і наша школа стала руйнуватися. Було зруйновано практично і спортивну залу, і бібліотеку нашу шкільну, і їдальню, і перекриття. Але люди, я так маю надію, ну, із тих, як ми спілкувалися, коли почали виходити на зв'язок вже після евакуації, після виїзду з міста, коли розшукувала своїх колег, так, і ми учнів розшукували, то, ну, люди не постраждали в самій будівлі школи. І вже остаточні руйнування сталися зі школою, коли люди вже покинули приміщення. Ну, зараз у, у, у дуже такому невеселому стані, у зруйнованому стані наша школа. І, але врятувалась на сьогодні, є цілою наша, у нас на, на одній фасадній частині спортзалу. Спортзалу нема, але на стіні збережена мозаїка шістдесят п'ятого року.
Коли Маріуполь повністю окупували, що відбувається з закладом? Що вам відомо?
Про нашу будівлю у нас така сумна доля у нашої будівлі, тому що, крім того, що наша будівля нашої школи піддалася руйнуванню від зброї, так? Ну і Вона не минула доля мародерства, так? Тому що все, що можна було покрасти, оті ввічливі люди, які ми ж спробували ховати, да, і, і все обладнання шкільне, те, що краще зносили. Ну, все, що можна було, вціліло і забрати. Люди, окупанти у військовій формі прийшли і забрали те, що було вцілілим, а що їм не знадобилося, то вже по місцю воно руйнувалося як і під час руйнування будівлі, так і люди, які, як сказати, грабували, да? І магазини, і школи, і розносилось, потрібно їм чи не потрібно. Ну, якщо це якісь дерев'яні, да, меблі, то зрозуміло, що це потрібно було людям виживати, і потрібно було е, готувати їжу, потрібні були дрова. Це одне. Зараз школа не відбудована.
Да, що, що зараз росіяни там роблять?
Зараз вона стоїть у руїнах. Наша школа, будівля нашої школи, те, що від неї залишилось, вона у такому, я ж кажу, сумному стані. І от вона перебуває. І батьки, які іноді спілкуємося і продовжують навчання у нашій школі, кажуть, що добре, що ви не бачите на очі. Ну, там фотографії, які є, в них, від них уже серце, коли дивишся, зжимається, да, скільки було вкладено і скільки було зроблено у цій школі. Ну, а зараз школа зруйнована,
Ну там просто вона стоїть як занедбана будівля.
будівля практично зруйнована і так і стоїть.
Розкажіть про ваші такі почуття, які найбільш на вас вплинули, які запам'яталися в вашій пам'яті вже після повномасштабного вторгнення, які пов'язані зі школою. От що найбільше врізалось у пам'ять?
Що найбільше врізалось у пам'ять? Ну, по-перше, це така відданість працівників школи, самій школі. Тому що багато працівників, це і технічний персонал, і педагоги, які живуть навколо школи. І коли ми здійснювали чергування, так, ми там, ну, вдень чергували жінки, вночі чоловіки. Ну, у нас не, не було там педагогів чоловіків, але є чоловіки, вчительок, які родини ночували. І оця відданість школі, що мої прибиральниці, які працювали в школі, так, вже люди були, жили, вони приходили, коли було тихо, приходили до школи, мили ті коридори, хоча там зливали ми десь воду із опалювальної системи, ту технічну, да, і слідкували за порядком. І те, з якою відданістю приходили вчителі, казали, що може якусь, ну, спілкувалися з людьми, надавали. Оце саме людський фактор вразив.
Ми сьогодні можемо говорити про шкоду фінансову.
Про шкоду фінансову, Якщо стосується, так, ми можемо говорити сьогодні про шкоду фінансову, тому що е, повністю е, все обладнання, всім, чим була оснащена школа, воно втрачено. І також, я не знаю, я не спеціаліст, але враховуючи те, що і перекриття, і що про, про процент руйнування, наша школа, я не знаю, чи підлягає вона відновленню. Тому у нас фінансові наші втрати – це практично втрата повністю школи. І чи підлягає вона відновленню, думаю, візуально, думаю, що ні, а там то вже вирішувати спеціалістам після нашої перемоги. Але дуже хотілося, <laughs> щоб школа була відбудована.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за відданість вашій справі. Все відбудуємо, все буде Україна.